Привіт! Сьогодні ми зануримося у світ промислових генераторів в Україні. Для бізнесу, що залежить від стабільного живлення, це вже, знаєте, не просто опція, а справжня необхідність. Наш аналіз якраз і допоможе розібратися, як зробити правильний вибір. Тож, поїхали! І почнемо ми, мабуть, із цитати, яка одразу задає правильний тон. Вона просто ідеально описує нову реальність для українського бізнесу. Подумайте тільки, генератор – це вже не якась там підстраховка на крайній випадок. Ні, це фундамент, основа для виживання і, що найважливіше, для безперервної роботи. Так, а ось і наш план на сьогодні. По суті, така собі дорожня карта. Пройдемося по ключових пунктах. Від розуміння проблеми до того, хто продає, що важливо в техніці, скільки це все коштує в довгостроковій перспективі і, звісно, як не помилитися з вибором. Отже, почнемо з першого пункту. Енергія для виживання бізнесу. Звучить гучно, правда? Але сьогодні це, ну, зовсім не про комфорт. Це фундаментальна річ, яка буквально визначає, буде бізнес жити і розвиватися, чи ні. І ось тут ми підходимо до суті цієї величезної трансформації. Розумієте, роль промислового генератора змінилася просто кардинально. Це вже не якась там резервна коробочка в кутку, це життєво важливий актив. Саме він, по суті, тримає на плаву все, чи то виробнича лінія, чи то величезний логістичний центр, чи навіть медичний заклад. Добре, рухаємось далі. Хто ж усе це продає? На перший погляд, ринок може здатися, ну, таким собі лабіринтом. Купа компаній, купа пропозицій, тож давайте розберемося, хто є хто, і розкладемо все, як то кажуть, по поличках. Насправді, все не так складно. Весь ринок можна поділити на три великі групи гравців. Перші – це офіційні імпортери, другі – системні інтегратори, і треті – це торгові платформи. Якщо зрозуміти, чим вони відрізняються, орієнтуватися в пропозиціях стає набагато-набагато простіше. І так, перший тип – офіційні імпортери. Яскравий приклад – компанія Mabek, яка представляє світового гіганта Cummins. Що це означає? У них прямі контракти з заводом, доступ до найсвіжіших технологій. Це, скажімо так, вища ліга. Їхнє рішення для тих, кому помилка коштує надто дорого. Уявіть собі, дата-центри, лікарні, великі безперервні виробництва. Але ось тут починається найцікавіше. Другий тип – системні інтегратори. Компанії типу Darex Energy чи IdeaTech. Вони продають не просто коробку, не просто залізо, вони продають готове рішення. Тобто вони приїдуть, проведуть енергоаудит, зроблять проєкт, все встановлять і потім ще й будуть це обслуговувати. Для більшості промислових клієнтів це, чесно кажучи, найкращий варіант.
Ну і третя категорія – це торгові платформи. Можна сказати, такі собі онлайн-супермаркети генераторів, як от Венкон чи Generator точка U A. Тут просто величезний вибір різних брендів, моделей, цін. Це ідеально, коли потрібен генератор невеликої чи середньої потужності. І головне – це ціна і щоб доставили швидко. Окей, з тим, хто продає, наче розібралися. Тепер давайте заглянемо під капот, технічні деталі. На що там дивитися в першу чергу? Що справді важливо, а що просто маркетингові хитрощі. Розбираємось. І ось, мабуть, найголовніший вододіл між побутовим і промисловим класом – це система охолодження. Є повітряне, воно підходить для менш потужних установок, до двадцяти кіловат, але їм треба періодично давати відпочити. А є рідинне, і ось це вже для серйозних машин. Саме воно дозволяє генератору працювати без зупинки в режимі двадцять чотири на сім. Далі, ще одна абревіатура, яку треба знати – A V R – автоматичний регулятор напруги. Якщо просто, це штука, яка робить струм рівним, без стрибків. Чому це важливо? Бо вся сучасна чутлива техніка, чи то верстати, чи сервери, чи медичне обладнання, страшенно не любить перепадів напруги. Тому наявність A V R – це просто must-have, навіть не обговорюється. Що ще в нас у списку важливого від експертів? По-перше, інверторна технологія. Вона дає ідеальну чисту синусоїду струму. Для комп'ютерів та ай ті-обладнання це критично. По-друге, дивіться на обмотку альтернатора. Мідь – це надійність і довговічність. Алюміній – дешевший, але гірший. Ну і, звісно, шумозахисний кожух. Якщо генератор стоятиме десь у місті чи біля офісу, без нього просто ніяк. А тепер трохи про гроші. Ця табличка дуже наочно показує одну просту річ – ефект масштабу. Подивіться, є чітка закономірність. Чим потужніший генератор, тим дешевше, як правило, обходиться кожен кіловат його потужності. От приклад Wattstream на тридцять кіловат, вартість кіловата майже вдвічі нижча, ніж у маленької моделі. Це варто враховувати при плануванні. Так, а тепер увага, дуже важливий момент. Багато хто думає, що головне – це купити генератор і все. Але ні, насправді покупка – це лише початок довгої історії. Давайте поговоримо про те, у що це все обійдеться в реальності. Ось просто запам'ятайте ці цифри – від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот. Це кількість годин роботи, після яких будь-якому промисловому генератору потрібне професійне техобслуговування, заміна мастила, фільтрів і так далі. І це не разова акція, це регулярні витрати, які треба закладати в бюджет. І ось ми підійшли до ключової думки. Справжня цінність генератора – це не те, що написано на ціннику в магазині. Це вартість сервісу, обслуговування і, звичайно ж, якість установки. Саме ці речі визначають, чи буде ваша інвестиція надійно працювати роками, чи перетвориться на головний біль.
Давайте подивимось на конкретний приклад. Ціни на сервіс від Darex Energy. Що тут важливо? Прозорість. Коли є чітка вартість людиногодини на діагностику чи ремонт, коли є фіксована ціна на пусконалагодження, це ознака надійного партнера. А для бізнесу це означає можливість чітко планувати свої витрати, без неприємних сюрпризів. Ну що ж, ми майже на фінішній прямій. Ми розібрали, хто продає, на що дивитись в техніці, поговорили про сервіс. Як тепер усю цю інформацію скласти докупи і зробити нарешті той самий правильний вибір? Давайте підіб'ємо підсумки. Ось ця табличка – це, по суті, такий собі навігатор. Все просто. Якщо мова йде про промисловий об'єкт чи середній бізнес, де потрібен комплексний підхід, сервіс і все під ключ, дивимось у бік системних інтеграторів. Якщо ж це невеликий бізнес, офіс і в пріоритеті ціна, а швидкість, тоді варто придивитися до інтернет-платформ. І наостанок кілька ключових трендів, щоб розуміти, куди все рухається. По-перше, бізнес все більше хоче не просто резерв, а повну енергетичну автономність. По-друге, головною фішкою в конкуренції стає не ціна, а якісний і швидкий сервіс. Ну і технології, звісно. Віддалений моніторинг стає нормою, а відкриті ціни на послуги – ознакою хорошого тону. І в кінці всього цього головне питання, яке насправді варто поставити, зводиться до одного: що ми обираємо? Просто шматок заліза, який буде стояти в кутку, чи надійного партнера, який забезпечить енергетичну безпеку на роки вперед? Гадаю, відповідь на це питання і є ключем до правильного рішення.